Пішли, значить, тепер спекуляції, що нібито, знов повторюю, нібито, тобто, ну, не, ми свічку не тримали і на нарадах у Путіна не були, погодиться, якщо йому віддати Донбас і зупинити війну. Ну, це питання тоді, значить, я довго думав, він божевільний чи не божевільний. Тепер, я, якщо це правда, то він божевільний, а нафіга тоді було починати війну? Донбас так чи інакше був його, ну, принаймні, не юридично, але фактично. І оце вбити мільйон людей, поставити проти себе Швецію, Фінляндію, і зараз сильні розмови йдуть в Австрії, щоб перейти з нейтрального статусу в статус члена НАТО, розсваритися з цілим світом, отримати санкції, зробити все, що тільки можна зробити, щоб було погано. І за це отримати Луганщину і Донеччину, яка і так на дві третини була більш-менш російською, ну, принаймні, я ж кажу, не юридично, так фактично. Тому це, ну, я, я зареготав, якщо це правда. Мені б дуже хотілося, щоб це була правда. Це не повністю мене задовольняє, безперечно, це українські території. Вони коли-небудь стануть українськими територіями, залишать Росію, перейдуть під юрисдикцію України. А на сьогоднішній день цікаво подивитися, як там люди будуть жити.